Оголошую про старт восьмого благодійного аукціону на підтримку одного з військових формувань Прикарпаття, а саме 42-ї окремої механізованої бригади. Цей аукціон не просто подія, це ще один вияв нашої вдячності та підтримки українським захисникам. Його мета – зібрати кошти на найнеобхідніше для нашого підрозділу, воїни якого несуть службу на передових позиціях. Ваша участь в аукціоні – це можливість долучитися до доброї справи та нагода отримати унікальні лоти від виробів українських майстрів до артефактів із передової, а також ексклюзивні речі, створені нашими захисниками і дітьми, які щиро вірять в своє військо та Україну. Запрошую всіх – бізнес, громадськість, митців, волонтерів, молодь – стати частиною цього заходу. Бо підтримка Збройних сил України – це наша спільна справа. Об'єднуємо зусилля заради тих, хто боронить наше сьогодення і майбутнє. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам!